Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поділитися з вами справді цікавим варіантом будинку, який заслуговує на увагу, особливо для тих, хто давно шукає житло поблизу Львова, але водночас хоче жити у спокійному та затишному місці. Будинок розташований у селі Годовиця, що входить до Львівського району Львівської області. Це дуже зручна локація, адже відстань до центру Львова становить усього шістнадцять кілометрів. Дістатися до міста можна швидко та без проблем, як власним автомобілем, так і громадським транспортом, який регулярно курсує. Саме тому цей варіант ідеально підійде для людей, які працюють у Львові, але не хочуть жити в міській метушні. Сам будинок призначений для постійного проживання та має загальну площу майже дев'яносто квадратних метрів. Планування будинку продумане та функціональне. Тут є дві окремі непрохідні кімнати, які зручно використовувати як спальні, а також дві прохідні кімнати, що можуть слугувати вітальнею, кабінетом або зоною відпочинку. Окрім цього, в будинку є простора кухня та невеличка веранда, яка додає затишку. Опалення в будинку здійснюється за допомогою газу та слеш або дров, що є великим плюсом, адже ви можете самостійно обирати найбільш економний та зручний варіант у різні пори року. У кухні встановлена газова плита з газовою духовкою. Вона не нова, але знаходиться в дуже хорошому робочому стані. Також додатково є дров'яна плита, мийка та кухонні меблі, тому кухня повністю готова до використання без додаткових витрат. У будинку облаштовані душова кабіна та туалет, що робить проживання комфортним і сучасним. Водовідведення здійснюється через стічну яму, а водопостачання забезпечується власною свердловиною глибиною двадцять чотири кома п'ять метра, що гарантує постійну наявність води. Варто також зазначити, що відносно нещодавно в будинку був зроблений косметичний ремонт, тому житло виглядає охайно та доглянуто. Встановлені пластикові вікна, частково виконане утеплення, що позитивно впливає на тепло та енергоефективність будинку. Покрівля будинку двошарова. Перший шар – залізо, другий – шифер, що забезпечує додаткову надійність і довгий термін служби. Подвір'я повністю огороджене парканом з усіх боків, що створює приватність і безпеку для всієї родини. На території подвір'я знаходиться цегляний сухий гараж, неопалювальний, з асфальтованою підлогою, без оглядової ями, розрахований на легковий автомобіль. Окремо варто відзначити, що в гараж підведено три фази – триста вісімдесят вольт, що може бути корисно для майстерні, обладнання або власної справи. Також на подвір'ї розташовані дві великі господарські будівлі. Одна з них – опалювальна літня кухня на дровах, під якою знаходиться підземний льох, ідеальний для зберігання консервації овочів та запасів на зиму. За житловим будинком розміщені два дерев'яні дровники з уже наявним запасом дров, що є приємним бонусом.
Земельна ділянка біля двору добре удобрена, має площу двадцять п'ять соток і чудово підходить для ведення городу, садівництва або іншого господарства. Територія доглянута та має великий потенціал для подальшого розвитку. І тепер найцікавіше. Ціна цього будинку становить вісім тисяч доларів. Так, вісім тисяч доларів. І для такої локації поблизу Львова це справді дуже приваблива ціна. Хто шукає нерухомість у цьому напрямку, той добре розуміє, наскільки це рідкісна пропозиція. Жарт жартом, але за розташування, площу, стан будинку та наповнення це дійсно гідний варіант. Уся детальна інформація про будинок, а також контакти власника доступні в нашому телеграм-каналі. Переходьте за посиланням, підписуйтесь та звертайтесь до менеджера. Він із задоволенням надасть усю необхідну інформацію для покупця. Дякую всім за перегляд, підтримку та довіру. До зустрічі в наступних відео.